Е, Щас ремарочка, за що мене остановили за те, що типа на знак стоп не став, ну то херня. Потім почали требувати документи на станок, на прицеп, на труби. Кажу, ти розумієш, людина, сука, з війни виїжджав, вивозив все. Кажу, тобі на стол надо? Ні, на стол мені документи не потрібні. Кажу, на стяжки ні. І на піддони не надо, а на все остальне надо, тому що це ви украли. Починаю показувати документи. Є ось о- це ми П Т С в Реса викупили. А він каже, у вас надрізаний кінчик, це не оригінальні документи, вони не можуть бути документами. У вас має бути цілий техпаспорт, так прицеп не можна експлуатувати. Кажу, ти що, дурак, я його везу на собі, поняв? Типа там договор куплі, все. Ні, це, каже, не дійсні документи. Там має бути позначено, що він. А він каже, знятий з обліку, його так не можна експлуатувати. Так кажу, я його що за собою тяну. Ну, оце от. <laughs> Коротше, подивіться, напишіть ваші коментарі і подумайте. То що, ну, я з цими альошками <laughs> варений. Ну, хоча мені контент вам поржать, а їм що, а їм робота. Вони вважають, що все норм.
Де він знаходиться?
Так. Остановили в Кам'янському веселі люди. А як ми з перерахунку метала, трансбезпеки і тюрми вже перейшли на вогнегасник?
Я вас запитую, що у вас з вогнегасником? Ви маєте його?
Ну. Що?
Маєте вогнегасник?
Ну, під сидінням лежить. Зачем?
Доставайте, будемо дивитися його технічну справність, як він працює, чи взагалі він повірений, в якому році.
Угу.
Це ж ваша безпека, перш за все, ми ж за це переживаємо.
В двін... Конечно. В дванадцятому, дванадцятому році він перевірений.
Давайте перевіримо. Ну, так в нього ж на два роки він видається, дванадцятому, вже двадцять п'ятий.
Навірно. Ну.
Тобто у вас немає вогнегасника?
А, вже двадцять п'ять? Ні, немає.
А аптечку маєте?
Аптечку? Ні, немає.
Також немає.
Ні.
Ну, як ви тоді е, без е, основних речей, які повинні бути у водія для забезпечення особистої безпеки, тобто порушуєте.
С удовольствием, с удовольствием. Ну, конечно, так.
Так само, як і з паском безпеки, не пристібаєтесь, ну без якого ви рухались.
З яким? А в мене інвалідність, мені можна не пристібатися.
Хто вам таке казав?
П Д Д.
Серйозно?
Да.
Де у вас а, значок інваліда на транспортному засобі?
На цьому немає.
Ну так ви ж на цьому рухаєтесь, а не на іншому.
Ну.
Ну він у вас повинен тут бути, якщо ви інвалід.
Ну, буде.
Ні, оскільки зараз його немає, то ви підпадаєте під загальну категорію громадян, які повинні пристібатися.
Угу.
Ну що ж ви так?
Ми стоїмо, балакаємо.
Стоїм, балакаємо. Ну, я ж вас запитую, ви мені не даєте ні вогнегасник, ні аптечку.
Ви стоїте, лупите людей, там виїзд на знак стоп є, ні розмітки, нічого. Знаки стоп стоять неравномірно. Балакаємо вже півчаса з вами про щось. Я не знаю навіть про що.
Ви не розумієте цього, ну.
Ну, поясняйте нам порушення, бо я в них не розумію. Я...
Вам же все роз'яснено, по суті, що могло бути. Ви влаштовуєте надалі цирк.
Що? Вам документи показав? Виписуйте постанову.
Показав.
Чи в чому проблема?
Складай, повторяю.
Юні орли патріоти.
Та машина теж не з порушенням П Д Р стоїть, наверное. А у вас машина під мостом стоїть, це так можна чи так нельзя, чи бо я.
По-перше, де ви міст побачили?
А, а що це?
Ну, якщо ж ви водій зі стажем і все знаєте, чи я ж вам зобов'язаний.
Я не со стажем, я перший раз за руль сів, ребята.
Співчуваю, відкривайте П Д Р.
Я читати не вмію.
Співчуваю, що ж.
Бува, да.
Наймайте особу, яка буде вам роз'яснювати правила дорожнього руху.
Там откуда маю гроші на адвоката, ви що?
Не почув.
Нема грошей на адвоката, ви що, откуда?
Все ж, на жаль, працюйте більше, що вам ще сказати?
Ще більше?
Ну, ще більше.
Та я ж не можу, мені як вам зарплату не піднімають раз в місяць.
Так, знаєш, погано ви працюєте, раз нам зарплату не підіймають раз в місяць.
Конечно.
Надо більше працювати.
Ну, я вообще не работаю.
Тим паче.
Все. Михайло Миколайович, дивіться, е, зараз відбудеться розгляд справ е, стосовно вас.
Да. Ну, ты нормальный парень. Да, да, да. Да.
Е, двадцять дев'ятого е, марта двадцять п'ятого року о... Скільки зараз годин? десять двадцять ви рухались з моста, спускались та не виконали вимогу дорожнього знаку два два.
Да. Ну, я став на знак стоп, но мені кажуть, що там їх три штуки, розмітки нема.
Так.
Хорошо, виписуйте.
Дивіться, е, ви е, ознайомились з матеріалами справи, тобто з доказом, так?
Да. Та мені на якомусь айфоні показали, яке государство видало, да, побачив.
Все, дивіться. Е, щодо вас буде винесена постанова, так, е, за частиною першої статті сто двадцять другої, за те, що ви, керуючи даним транспортним засобом, не виконали вимогу дорожнього знаку два два, а саме не здійснили повну зупинку перед знаком.
Постанова.
Е, дивіться, відповідно до п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят шостої, п'ятдесят дев'ятої Конституції України та шістдесят третьої ви маєте право на юридичну допомогу, ви маєте право оскаржити всі мої дії в суді, також ви маєте право ознайомитися з всіма матеріалами справами, а також ви маєте право на відшкодування всіх збитків від держави. Вам права ваші зрозуміли, так?
Е, От вас мені понятно все.
Добре, дивіться, е, зараз я роздрукую постанову. Ви будете отримувати копію постанови, так?
Да. Конечно.
Е, розписуватись будете?
А ми її можемо об... Що?
Ще раз.
Розписуватись?
Так.
Конечно.
Все.
Все, жду.
Зачекай.
Ой, блядь. І, і зараз визвем. Ні, це нормальний парень, вообще питань до нього немає. Той, сука, якийсь амбіціозний хуй не митий. І, блядь, Т Ц К зараз вас здам. І на три часа задержу, і труби пересчитуємо. Ну, зараз од'їду, розкажу, бо це, блядь, ну, і бізнес ламають, вже час, наверное, стою, вони, сука, вони машини не останавливають тепер. <laughs> Короче, тепер історія. Стоять на світофорі, там як виїзд з дамби, два знака стоп. З лівої сторони він на п'ятнадцять метрів раніше на столбу, з правої на п'ятнадцять метрів далі.
Е, Став на лівому, спереді бус виїжджав, ну так боком став, там виїзд рахітний. Я ж, соответственно, за бусом, він каже, ви повинні були наравне з ним бути, якщо ви стояли за ним, значить, ви справа поворачували. Ні, один оцей нормальний, що з пістолетом, той вторий трошки, ну, сука, подорваний тігр, я не знаю. І зараз все, зараз вас на три часа затримаю, визву опергрупу, вез... і сразу приїдуть вони з ТЦКшниками. Кажу, там мені взагалі все равно, просто кажу, все равно. Так, звонок телефонний прервав вещання, про що я вам там трусив. Короче, що, у нас день длинный, нам до вечора стоять, і ви з нами будете. Так кажу, ну а що, постоїм. А я став там, вони щось пару машин журили, це ж я з ними там час общався, нікого ж не останавливають, а план же, наверное, горить, треба ж всіх із машин <clears throat> кнуть до вечора. Короче, на лоха стоять, починають оцей движ, зараз визвем Т Ц К, вам пизда, блядь. Та кажу, пацани, вообще все равно абсолютно, визивай кого хочеш. Дивиться, не рабо. І це именно цей, що в началі відео. Той вторий, що виписував постанову, е, вполне адекватний, спокійний. А це, сука, якийсь амбіціозний хуй. Я б йому, конечно, нельзя, нельзя, нельзя ментів трогать, понимаю. Сам нарушив з їхньої этой. Короче, стоїть айфон на лобовому стеклі, все це діло знімається. О, Тесла перформансовська, наверное, їде. Що вони ще мені? Зараз визвемо трансбезпеку, зараз будемо знімати оці всі ваші прицепи, труби перераховувати. А де у вас накладні, блядь? Я там щось шукав, шукав. Хорошо, не ви все, кажу, купив. Там, каже, написано брухт. Кажу, ну так що, що брухт, я їх на по ціні металу і купив на металоприйомки. В чому взагалі проблема? Ви не розумієте, воно може бути крадене. Кажу, може, блядь. І оце давай, зараз визвемо, зараз будемо труби перераховувати, а у вас там написана вага, а не написано скільки штук, зараз будемо труби перераховувати. Ну, зараз візьмемо трансбезпеку. У вас перегруз по осі, каже, знімемо, зважимо вашу машину, типа, вам пізда. Ну, без матюків, естественно. Ну, кажу, зважиш, і що там штраф? вісім тисяч перегруз на ось, кажу, це якщо більше там щось вісім з половиною тонн, а в мене максимальний штраф, ну і тут і веса так нормально, то не дві, наверное, дві плюс. Кажу, е, ну що, триста сорок гривень штраф. То щось вторий його повів, побалакав з ним, то виписали постанову по-тихому. Ну, я ж кажу, вторий адекватний повністю. Цей, сука, ну подорваний ти, ну, блядь, ну гнідич, гнідич, йобана в рот. Ну, ну як, сука, з ними жити, з цими, блядь, підарасами? Ну, от реально, там, сука, виїзд загагулений. Мені, от даже якщо ти в лівому ряду їдеш, мені треба, сука, отак стати, щоб побачити, що отам на дорогі. І не їбе їх, розметки отсутствие, знаки, там знак установлений, стоп-лінії, нічого нема, знак установлений, все, блядь, ти підарас. І не інтересує вообще, похеру ребятам. Стоять бабки бриють і так же на всьому, везде і всюди.
Вот. А де ви живете, кажу, в Оріхові. А де, кажу, що вулиця Лізи Чайкіна, яка квартира? Це, каже, Дніпродзержинськ, це Кам'янський район. <laughs> Ну, от люди просто спрашують, Оріхов — це Кам'янський район, все, про що про ними з ними далі балакать? Ну що, ну, все, на этом мої полномочия, все. Якби отак Кам'янське на триста сорок гривень побрило мішку. Ну, я думаю, ми зараз заплатимо. Виложимо це відео. YouTube нам ще й на кофе зверху заработає, правильно? А ваші коментарі завжди уместні. Вот. Стоять разводили на великій дорогі, малолетки, блядь.